Всем привет! З вами Петрович. Сьогодні я вирішив обрізати сливу. Точніше, я обрізаю багато дерев, але на фоні цієї сливи е, я вам покажу. Е, багато е, відео є, там, багато советів там, туди-сюди. Я до такого, ну там такі совети, що який навіть секатор брати. Який секатор брати, вам сам секатор скаже. Якщо він не ріже, значить викинуть його, да і все. А от. Буду обрізати сливу. І на фоні цієї сливи я вам покажу, е, як дуже просто. Не треба боятись, що ви там щось обріжете. Максимум, все, що може бути, це не буде плодів і все. Ну, максимум дерево е, пропаде. А так нічого ж не буде, особливо з вами. Так що почнемо обрізати. Є три основних правила. Е, Що треба різати? Перше. По-перше, ми обрізаємо гілочки, які сухі. Це, звісно, понятно. От. По-друге, обрізаємо гілочки, які ростуть вверх. От усі гілочки, які ростуть вверх, строго вверх, оце все обрізаємо. От, оставляємо якби чашу. От. Е, і по-третє, третій этот, обрізаються усі гілочки, які ростуть внутрь. Оцю сливу я спеціально в прошлому році не обрізав. Думаю, подивлюсь, що воно буде. Ну, по-перше, наросло, що попало. Ні, цвіла вона рясно, класно цвіла, добре, все. Но по итогу плодів було, я маю в виду, плодів було багато, а созріло тільки два чи три, все остальне упало. Плоди були маленькі, і все воно впало. Тому що дерево, виходить, якби дике. Так що почнемо обрізати. Іди сюди. От усі гілочки, от воно вверх росте, вверх росте, вверх росте. Обрізаємо. Так же само, ось гілочка йде всередину. Вона не потрібна, всередину. Не потрібна. Коли я все обріжу вже, я вам вже тоді покажу, як я все це обрізав. Ось уже почти зробив, пообрізав. Получилось ось низ свободний. От верх. І сталася маленька в мене не при... Як воно кажеться? Ну, казус, в общем. Бачите, наклонив гілочку, і вона у мене тріснула. От. Значить, що? Ми її ось так от отпарнахаємо. І обрізка буде на цьому закінчена. Так, одрізали цю веточку. І все, обрізка сливи Пройшла. Тепер всередину у нас гілочки ніякі не ростуть. Буде провітрюватися. Ну і побачимо, що в цьому році у нас буде. Це ж такий же експеримент, як зі сливою, я робив з абрикосою. Там ще похуже. Зараз покажу. Зараз підемо, покажу. Ось підходимо до моєї абрикоски. Це сортова абрикоса. Здорова, як персик. Виростає. Теж в прошлому році вирішив нічого не різати. І вона в мене так за рік вимахала, що, якщо чесно, я навіть не знаю, як до неї підійти. От що буду різати. От. Почну, мабуть, з цього стовбура. Зріжу його. Ще декілька цих. От. Ну, потім подивлюсь. Ось, обкарнали ми абрикоску. Ось така вийшла. Зробили її чашею. Обрізали все всередині, щоб воно провітрювалось. Ну, будемо надіятися, що буде в цьому році якісь плоди. Залишилось тільки обробити бордовською сумішю. І на цьому лютневий, так сказати, уход за садом закінчено. От, багато питають, коли обрізати основну обрізку, якраз зараз і треба обрізати в лютому місяці всередині. І закінчить, поки не пішли бруньки, поки не почнуть набухати. От. Ну все. Дякую всім, хто дивився. Всім пока.